Добрий день, шановний п'ятикласнику! Вітаю у дистанційній школі для учнів і запрошую на урок української мови. Тема уроку – подвоєння букв на позначення збігу однакових приголосних. Сьогодні ти дізнаєшся, що таке подвоєння, коли воно відбувається і як потрібно записувати слова з подвоєними приголосними. Зверни увагу, подвоєння – це випадковий збіг приголосних на межі морфем, який відбувається при творенні нових слів. Розгляньмо приклади. Беззубий. Якщо подумати, можна зрозуміти, що це слово утворилося від слова «зуб». На початку у слові «зуб» приголосний «з». Додаємо префікс «без», пам'ятаючи правило, що префікси «роз», «без» пишуться з літерою «з», ми бачимо, що у цьому слові відбулося подвоєння на межі префікса і кореня. Віддати – збіг приголосних, дати – корінь починається на приголосний «д» і додаємо префікс «від». У результаті збіг приголосних на межі префікса кореня. Сонний. Від слова «сон» утворюємо прикметник. Корінь закінчується на приголосний «н», додається суфікс «н» і в результаті подвоєння. Також важливо нагадати, що подовжений приголосний звук у транскрипції позначається двома крапками. На письмі ми маємо записати дві букви, а у фонетичному записі, тобто в транскрипції, буде один подовжений звук, позначений двома крапками. Розгляньмо інші приклади. Возз'єднати – збіг на межі двох префіксів, вони позначені на екрані. Оббігти – збіг на межі префікса кореня. Денний – корінь – суфікс. Родинний – збіг на межі двох суфіксів. І спорт – товари – збіг на межі двох коренів – спортивні товари. Подвоєння приголосних у деяких словах потрібно запам'ятати. Це вигук «овва». Дієслово «бовваніти», що означає виднітися здаля, здійматися далеко над чимось. Прикметник ввічливий – риса характеру, яка потрібна усім.
Давнє українське ім'я Ганна, а також похідне від нього Ганнуся. Прикметник лляний, що означає виготовлений з льону, та дієслово ссати і похідне від нього ссавці. Запам'ятай: овва, бовваніти, ввічливий, Ганна, лляний, ссати. Подвоєння приголосних у цих словах треба вивчити. Потренуймося. Спробуй розподілити слова відповідно до того, де відбувається збіг приголосних. Чи на межі префікса кореня, кореня суфікса чи двох коренів. Для цього тобі потрібно розібрати слово забудовою, визначити корінь і глянути, яка літера на початку і в кінці. Натисни паузу, подумай. Перевірмо. Збіг приголосних на межі префікса і кореня відбувається у словах віддзеркалення і беззвучний. Збіг приголосних на межі кореня і суфікса у словах денний, розрісся, баштанний. Збіг приголосних на межі кореня і іншого кореня у словах спеццех, спеціальний цех і міськком, міський комітет. Зараз досить цікаве завдання. Зверни увагу, учителька запропонувала на уроці дітям подумати і вирішити, чи потрібно у слові, записаному на дошці, ставити ще один приголосний «н». Чи буде тут подвоєння? Оленка і Маринка навіть посперечалися. Оленка записала слово без подвоєння, а Маринка – з. Хто ж із них виконав завдання правильно? Насправді обидві. Чому? Тому що Оленка подумала, що це прикметник журавлиний. До слова журавель додано суфікс «ин» і збігу приголосних тут немає. А от Маринка подумала про журавлинний сік із смачної ягоди журавлини. І тут справді буде збіг приголосних, тому що слово журавлина наприкінці має е, приголосний «ни», а потім додається суфікс «ни», і в результаті ми маємо подвоєння. Тобто, якщо ти вибрав або перший, або другий варіант, ти виконав завдання правильно. Головне розуміти, що слово означає.
Саме про суфікси, за допомогою яких утворюються прикметники і їх правопис, поговоримо з тобою далі. Зверни увагу, подвоєний «н» пишемо, якщо основа слова закінчується на «н», а потім додається суфікс «н». Туман – туманний, «н» в кінці кореня і суфікс «н» у результаті подвоєння. Родина – родинний. У слові родина основа закінчується приголосним «н» і додається суфікс «ни». Знову ж таки у результаті подвоєння. А от якщо ми утворюємо прикметники за допомогою суфіксів «ин», «їн», «ан», «ян», то збігу не буде і подвоєння не буде. Тобто у цих суфіксах пишеться один приголосний «н». Птах – пташиний, глина – глиняний. Спробуй утворити від поданих іменників прикметники. Підказую, зверни увагу, який приголосний стоїть в кінці кожного з цих слів. Успіху! Перевірмо. Сон – сонний збіг на межі кореня і суфікса. Закон – законний. Екран – екранний. Диван – диванний. Мільйон – мільйонний. У всіх цих словах пишемо дві літери «Н», тому що тут відбувається збіг приголосних. А от у словах дерев'яний, скляний, картопляний, глиняний і чаїний подвоєння не буде, тому що тут не було приголосного «н» в кінці основи. Також хочу звернути твою увагу на позначення збігу приголосних «н» у словах старослов'янського походження. Блаженний, благословенний, священний і священник. Ці слова потрібно запам'ятати. І, до речі, хочу порадити тобі, прочитай надзвичайно цікаву книгу із серії «Видатні українці» про відомого українського священика Любомира Гузара. Дуже цікава особистість і дуже цікава серія книг. Раджу. Так само маємо ми звернути увагу на наголошені суфікси «ен», «ан», «ян», «он». Вони мають особливе значення, надають більшої міри ознаки. Високий, але височенний, нездоланний, незрівнянний, невгомонний. Саме наголос визначає, чи потрібне тут подвоєння, чи не потрібне. Чому?
Тому що коли наголос змінюється, змінюється і правопис. Порівняй. Нездоланний – нездоланий, незрівнянний – незрівняний. Якщо наголос падає на суфікс ан, ян, пишемо дві літери «н». А якщо цей суфікс не наголошений, то подвоєння не буде. Подумай, зверни увагу на наголос у словах і визнач, де потрібно вживати подвоєний «н», а де не потрібно. Перевірмо. Несказаний, але несказанний. Нескінчений, але нескінченний. Молодець, ти все зробив правильно. Вживання подвоєних приголосних у деяких словах потрібно запам'ятати, точніше навпаки, вжива... не вживання подвоєних. Погодься, жаданий, довгожданий, обітований, екстрений, буквений, реформений, шалений і студений. Це слова винятки, які потрібно обов'язково запам'ятати. Пригадай винятки, можеш повернутися до попереднього слайду. Пригадай суфікси, у яких відбувається подвоєння. Зверни увагу на кінцевий приголосний основи, і в тебе обов'язково вийде виконати наступне завдання. Подумай, устав, де потрібно пропущені літери. Натисни паузу. Бажаю успіху! Перевірмо. Пташиний. Суфікс «ин» збігу приголосних немає. Подвоєння, відповідно, також. Прес-секретар. Збіг на межі двох коренів. Фіззарядка. Збіг на межі двох коренів. Освіченість. Збігу приголосних немає. Віддзвеніти. Збіг приголосних на межі префікса і кореня. Шалений. Слово виняток, яке необхідно запам'ятати. Ранній. Збіг на межі кореня суфікса. Беззоряний. Збіг на межі префікса кореня. Нежданий. Слово виняток, яке ми маємо вивчити. І годинник. Збіг на межі двох суфіксів. Якщо припустився помилок, повернися до правил, переглянь, виправ, і в тебе все вийде.
Якщо ти сумніваєшся, як написати слово, якщо, можливо, забув правило або не дуже вмієш ще його використовувати, ти можеш звернутися до орфографічного словника. У великому зведеному орфографічному словнику сучасної української лексики подано дуже багато слів, і ти можеш перевірити, чи буде подвоєння в слові, яке таке тебе цікавить, чи не буде. Упевнена, що наша розмова була корисною. Переглянь відео повторно, скористайся правилами з підручника, виконай тести, і у тебе все вийде. Дякую тобі за увагу!